Привіт! Я тут зібрала трішки новин ігрових і не тільки, поспішаю розповісти. Багато хто скаржиться, що ігри останнім часом стали занадто казуальними. Але ось цей хлопець із цим би не погодився. Подивіться на реакцію хлопця, який побачив дерево навичок у Path of Exile 2. Ось я не знаю, добре це чи погано. З одного боку, кожного персонажа можна унікально прокачати, а з іншого боку, це вже робота якась, а не гра. А багато хто, побачивши обсяг робіт, і зовсім не захоче грати в гру. Тут в реальному житті завдань інколи буває вище даху. Приходиш додому, хочеш розслабитися і пограти в гру, а тут на тебе чекає таке. А що ти думаєш з цього приводу? У ХХ столітті багато людей не могли зрозуміти, навіщо взагалі потрібні комп'ютери. Зараз комп'ютер – невід'ємна частина нашого життя. У нас там і робота, і розрахунки, і власний домашній кінотеатр, ну і дуже багато чого іще. Те ж саме зараз може відбуватися з квантовими комп'ютерами. Квантовий чіп Google Willow за 5 хвилин впорався із завданням, яке найпотужніший суперкомп'ютер вирішував би 10 секстильйонів років. Це значно більше за вік Всесвіту. Унікальна особливість Willow полягає в зниженні рівня помилок при збільшенні масштабів роботи. Вчені вирішували цю проблему понад 30 років. Крім того, чіп має рекордну кількість кубітів – 105. На Willow планують також навчати нейронні мережі. Цей прорив назавжди змінить наше уявлення про світ та технології. Цікаво, а кіберпанк з фотореалістичними модами потягне? Кілька слів про серіал за Гаррі Поттером. Там зараз наповно йде кастинг на героїв фільму. Як думаєш, хто прийшов пробуватися на роль Герміони? Маленька дівчинка з каштановим волоссям, карими очима і милою посмішкою? Ні. Може, маленька дівчинка-блондинка? Ні. 42-річний чоловік взяв участь у пробах на роль Герміони. Йому відмовили. Чоловік був одним із 32 тисяч бажаючих, яких розглядають на ролі основних акторів. Так а чого відмовили то йому? Ось уяви, маленькому тобі дарують на свято робота. Він стає тобі справжнім другом. Він навчає тебе, і вам так весело разом. Але в один жахливий день твій друг покидає цей світ. Він більше не розповість тобі віршик милим голосом, не зможе більше тебе навчати. І це зараз не вигадка. Таке, на жаль, може стати реальністю. Американський виробник роботів для навчання дітей попередив, що переживає процедуру банкрутства, і після її завершення роботи перестануть працювати. Дітям доведеться попрощатися з рободругом. Дитяча кібертравма.
Як думаєш, що ми будемо робити після апокаліпсису? Ну, напевно, спробуємо зв'язатися з близькими і друзями. Будемо думати, де знайти притулок і провізію. Але серед усієї цієї метушні та паніки захочеться відволіктися і подивитися меми. Але як ми це зробимо? Тут один хлопець уже розв'язав цю проблему. Він придумав, як надсилати друзям меми після апокаліпсису за допомогою формату SSTV. Передача здійснюється в радіоаматорському діапазоні на частоті 145-800 МГц. Необхідно тільки радіо і телефон, який може декодувати сигнал. Дякую за потрібний винахід. Toyota скоро може стати офіційним постачальником не тільки автомобілів, а й гравців для баскетбольних команд. Toyota продемонструвала здібності свого біоробота CUE6 на баскетбольному майданчику. Він закинув м'яч у кошик з відстані 24,5 метри. Діти дивляться, дорослі ностальгують. Том і Джері повертаються. Анонсовано новий повнометражний мультфільм. Том і Джері на екранах – це шанс показати молодшому поколінню, який вигляд має справжня мульткласика. Сценарієм займуться творці Кунг-фу Панди і Підводної братви. Поки інших подробиць немає, але Warner Bros. Обіцяє з повагою поставитися до духу оригінального серіалу. 26-річний Сучір Баладжі, екс-співробітник OpenAI, який звинуватив компанію в порушенні законів США про авторські права, був знайдений мертвим у своїй квартирі. За офіційною версією, причиною смерті стало самогубство. Цієї осені Баладжі привернув увагу громадськості, заявивши, що у нього є докази, здатні викрити OpenAI в серйозних правопорушеннях. Працюючи над створенням GPT-4, він нібито отримав доступ до даних, що підтверджують порушення авторських прав. ЗМІ вже готувалися до гучного скандалу, адже адвокати The New York Times стверджували, що у Баладжі були унікальні докази. Однак смерть інформатора поставила крапку в цій історії. За даними поліції, слідів насильництва виявлено не було. Технологічний світ знову покривається похмурою тінню. До речі, ти часто замовляєш таксі? Хотіла запитати, а як у тебе з вестибулярним апаратом? А то тут ось що сталося. Роботаксі Waymo вийшло з-під контролю і навертало кола. Збій у системі автономного таксі Waymo призвів до того, що автомобіль почав їздити по колу. Компанія оперативно відреагувала на інцидент і запевнила, що проблему буде усунуто найближчим часом. Пасажири, які були в таксі, до польоту в космос готові. Arc B580 – новий лідер у перегонах за ринок відеокарт. Першу партію розкупили всього лише за один день. Ідеальний баланс ціни та якості допоміг Intel впевнено заявити про себе і трохи відновити репутацію після невдачі у процесорній війні. Усього за $250 геймери отримують 12 ГБ відеопам'яті і продуктивність, що перевершує конкурентів. B580 на 7% потужніше за RTX 4060 і на 10% обходить RX 7600, що робить її вкрай привабливим вибором для покупців.
Тепер замість того, аби просто читати токсичні дискусії під відео в Ютубі, ви зможете їх слухати. На YouTube з'явилися голосовухи в коментарях. Фічу поки тестують на деяких великих каналах. The Last of Us 2 Remastered вийде на ПК 3 квітня 2025 року. Ремастер спочатку випущений на PS5 на початку року. Містить оригінальну сюжетну лінію, нові ігрові режими і поліпшену графіку. Як зазначив ігровий директор Меттью Галант, команда націлена на те, щоб надати ПК гравцям високий рівень продуктивності та функціональності, що відповідає їхнім очікуванням. У гонконгському Діснейленді роз'їжджає смітник, що розмовляє Push the Talking Trash Can. Смітником керують два оператори: один водить, а інший спілкується з відвідувачами. Ну, дуже милий робот. Ця новина для тих, хто живе в приватному будинку. І від однієї думки про снігопад підкошуються ноги і смикається око. Це для інших снігопад атмосферне явище, а для тих, хто з приватного сектору, це означає, що доведеться бігати з лопатою зранку і до вечора. Поспішаю познайомити з одним дивовижним малим. Це робот-прибиральник снігу Ярдо. У робота є режим автономного прибирання, обхід перешкод, управління через додаток і автоматична зарядка з можливістю цілодобової роботи. Тож, поки робот прибиратиме сніг, ти можеш поспостерігати за цим усім із вікна, попиваючи теплий чайок. Вчені Оксфордського університету сказали, що наш мозок гниє через рілси та тіктоки. Вплив думскролінгу пов'язаний з роботою хабенули, ділянки мозку, яка регулює мотивацію і прийняття рішень. За її надмірної активації мотивація знижується, що ускладнює початок нових дій. Прокручування стрічки соціальних мереж часто використовується як спосіб розслабитися і відволіктися після напруженого дня. Це форма уникнення, керована хабенулою, яка може викликати залежність. У результаті відмова від думскролінгу стає дискомфортною. Аби впоратися з цією звичкою, фахівці рекомендують зв'язуватися з близькими, телефонувати частіше друзям та рідним, розділяти час у мережі, 80% присвяти корисному контенту, а 20% розвагам, ну, наприклад, рілсам. Можна налаштувати обмеження на використання гаджетів через функції екранного часу. Можна організувати вдома зони, вільні від смартфонів, ну і збільшити час перебування на свіжому повітрі. Том Хендерсон поділився новою інформацією про FarCry 7. Реліз перенесено з 2025 на 2026 рік. Розробники мають намір змінити звичну формулу серії. Сюжет. Гравцеві належить врятувати свою сім'ю із секти, маючи на це всього 24 години реального часу. У гру додадуть нові механіки пересування, включно з тактичним спринтом і ковзанням. Систему інвентарю та луту буде оновлено та інтегровано в сюжетну лінію. В Ubisoft оптимістично налаштовані з приводу проєкту, вважаючи його важливим кроком вперед.
Новий додаток Nvidia App вбиває продуктивність в іграх на 15%. Техноблогери з'ясували, що зі встановленою прогою трапляються падіння на 10-20 FPS. Проекти на Unreal Engine 5 страждають насамперед. Nvidia визнала проблему і поки триває робота над фіксом. Запропонувала відключити в налаштуваннях оверлей, ігрові фільтри і фоторежим. Dragon – дрон, який може виконувати неймовірні маневри завдяки своїм суглобам, роторам і вузлам зв'язку для просторової обізнаності. Якщо я правильно розумію, то цей дрон для багатьох професій може стати незамінним помічником. У цьому житті що, вже нікому не можна довіряти? Навіть зарядному кабелю? Використання чужих зарядних кабелів для iPhone може бути ризикованим. Усередині таких проводів можуть знаходитися приховані пристрої, які перехоплюють паролі, записують натискання клавіш і навіть займаються майнінгом криптовалют. Такий кабель називається OMG. На вигляд він нічим не відрізняється від звичайного, але всередині схований Wi-Fi чіп, який передає вкрадені дані хакерам. Хоча ця ідея існує вже давно, вона залишається актуальною і сьогодні. Ну а висновок такий: нехай краще телефон розрядиться, ніж підключатися до незнайомого кабелю. Mr.Beast повідомив, що орендував єгипетські піраміди для зйомок нового відео. У бесіді з легкоатлетом Ноа Лайлсом він поділився деталями. У нас є можливість скористатися всіма трьома пірамідами Єгипту на 100 годин. Я планую зняти відео, де зможу досліджувати будь-які місця за своїм вибором. Для забезпечення приватного доступу до пірамід блогер уклав угоду з єгипетським урядом. Крім того, команда буде супроводжуватися гідом, який надасть експертні історичні відомості. Думаю, немає людини, яка б не чула про гру «Сталкер». Скажи, там атмосфера 10 з 10. Скоро у нас буде можливість насолодитися цією атмосферою ще й у серіалі. Netflix зніме серіал за грою «Сталкер». Стримінг уже почав вести переговори з розробниками. Дати релізу і деталей сюжету поки немає. Кінокомпанія Warner Bros. Pictures випустила перший трейлер супергеройського фільму «Супермен», який стане першим повнометражним проектом у рамках оновленого всесвіту DC від Джеймса Гана і Пітера Сафрана. Сюжет фільму зосередиться на молодих роках Кларка Джозефа Кента, всесильного біженця з планети Криптон, який намагається знайти своє місце на землі. Зокрема, він має відшукати баланс між своїм криптонським минулим і земним вихованням. Як думаєш, Джеймс Ганн вдихне нове життя у цей всесвіт? Чи нічого не вийде? Прем'єра відбудеться влітку. Швидкість людської думки лише 10 біт на секунду. Це в 5 мільйонів разів повільніше, ніж звичайний Wi-Fi. Органи чуття відправляють у мозок близько 1 мільярда біт інформації щосекунди, але він обробляє лише 10 біт, відсікаючи все інше, з'ясували вчені. Це підкреслює виняткову вибірковість мозку. Він концентрується тільки на тому, що важливо для прийняття рішень.
Отримані дані викликають сумніви щодо перспектив створення прямого інтерфейсу між мозком і комп'ютером. Навіть із передовими технологіями швидкість передачі інформації залишиться обмежена природними можливостями мозку. Мозок опрацьовує тільки 10 біт із мільярда. Ось чому я пам'ятаю всі слова з пісні 2010 року, але не пам'ятаю, нахіба я прийшла на кухню. Ігри з відкритим світом допомагають відволіктися від стресу і покращують психічне здоров'я. Висновок дослідження. Вчені з Імперського коледжу Лондона та університету Граца з'ясували, що проекти на кшталт Skyrim, Red Dead Redemption 2 і Ghost of Tsushima можуть слугувати своєрідною домашньою терапією. Основна причина криється в їхній свободі та неспішності, вивчення величезних світів, пошук секретів, виконання побічних завдань і подорожі мальовничими локаціями сприяють розслабленню і зниженню напруги. Тож тепер сміливо можеш говорити, ти не просиджуєш штани в іграх, ти проходиш сеанс психотерапії. А розробку нових фільмів про Джеймса Бонда поставлено на паузу через чортових ідіотів. За відомостями The Wall Street Journal, продюсер Барбара Брокколі шокована співпрацею з Amazon, якому тепер належить MGM, і сказала буквально: там працюють чортові ідіоти. Ти любиш сюрпризи? Я ось не дуже. Думаю, хлопець цієї дівчини тепер також не дуже любить сюрпризи. Дівчина вирішила зробити хлопцеві сюрприз і викинула всі старі ігрові девайси, замінивши на новий комп'ютер, аби він міг грати в сучасні ігри. Здається, її ввечері чекає дуже довга і неприємна розмова. Скільки ж я зіпсувала кабелів через те, що в процесі використання я ненавмисно їх гнула. Але цьому вже є рішення. У Sanwa Supply з'явилися кабелі з поворотним USB-C. Конектор згинається на 180 градусів і обертається навколо своєї осі на 360 градусів. Є дві версії – 1 метр і 1,8 метрів. Заявлена підтримка Power Delivery 240 Вт. Ціна від 2,5 тисяч ієн. Повнометражка за людиною бензопилою вийде у 2025 році. Марра показала тизер адаптації арки про дівчину Резе, в яку закохується Денджі. Йому доводиться обирати між новими почуттями і вірністю Макіме. Поки що йдеться тільки про прем'єру в японських кінотеатрах. Коли аніме з'явиться в онлайн-кінотеатрах, невідомо. Він скоро стане зіркою. В американській пекарні досі використовують Commodore 64. Відвідувачі Hilly Gross Bakery помітили, що замість касових апаратів співробітники використовують Commodore 64 – комп'ютер, якому скоро виповниться 43 роки. Незважаючи на всього 64 кілобайти оперативної пам'яті, пристрій все ще ефективно підраховує кількість пончиків і відображає замовлення. Були часи. Раніше пристрої створювали надійними, а тепер роблять такими, що вони легко ламаються.
Аби продавати їх у більшій кількості. Цей комп'ютер – приклад того, як можна відмінно виконувати своє завдання, незважаючи на солідний вік. Ну що ж, це всі новини на сьогодні. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!